Відтепер інформація про ваші закордонні активи може автоматично надходити українським податківцям. Дізнайтеся, кого це торкнеться у першу чергу. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. третього жовтня двадцять п'ятого року набрав чинності наказ Мінфіну від двадцять дев'ятого серпня двадцять п'ятого року номер чотириста сорок шість, яким затверджено новий порядок обміну податковою інформацією з компетентними органами іноземних держав. Це оновлення відповідає міжнародним стандартам прозорості та боротьби з ухиленням від оподаткування. Новий порядок деталізує внутрішні процедури Д П С у роботі з іноземними юрисдикціями. Обмін податковою інформацією – це важливий елемент міжнародної співпраці в сфері оподаткування. Він дозволяє державам перевіряти правильність нарахувань, виявляти ухилення, контролювати трансферне ціноутворення і рух капіталів, а також протидіяти відмиванню коштів. Новий порядок передбачає, що податкова служба може надсилати запити за кордон у разі виникнення підозр щодо порушень, пов'язаних із податками чи фінансовими операціями. Це може стосуватися ситуацій, коли підприємство занижує податкові зобов'язання, створює фіктивну заборгованість або приховує реальні платежі. Передбачено можливість спонтанного обміну інформацією, тобто Д П С може передавати дані іноземним податковим органам навіть без офіційного запиту, якщо вбачає ризики ухилення від оподаткування або переміщення прибутку між країнами. У новому порядку визначено підстави для дій податкової, які охоплюють традиційні схеми ухилення, пов'язані з офшорами чи заниженням митних декларацій, а також сучасні механізми, контрольовані іноземні компанії, трансфертне ціноутворення та приховане володіння бізнесом через бенефіціарів. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Для бізнесу новий порядок означає суттєве підвищення прозорості фінансових операцій і контрольованості з боку податкових органів. Використовувати посередницькі компанії чи схеми з пільговими юрисдикціями стане набагато складніше. Інформація, отримана з іноземних джерел, тепер може бути підставою для донарахування податків навіть без проведення виїзної перевірки. Якщо компанія працює у кількох країнах, операція може опинитись під аналізом одразу двох податкових служб. Контролюючі органи приділятимуть увагу діяльності з іноземними активами, особливо у сфері контрольованих іноземних компаній і трансфертного ціноутворення. Помилки в документації можуть призвести до значних штрафів.
Якщо у процесі міжнародного обміну податкова виявить ознаки підозрілих транзакцій, це може стати приводом для перевірок не лише з боку Д П С, а й банків чи органів фінансового моніторингу. Компанії повинні зберігати всі первинні документи підтвердження пільгових ставок та статусу бенефіціарів. Прозора документація стає страховкою у разі міжнародного обміну інформацією. Щоб упевнено зустріти нові правила, варто провести внутрішній аудит, перевірити виплати нерезидентам, митні декларації та структуру іноземних компаній. Це дозволить виявити ризики до перевірки Д П С. Не менш важливо забезпечити якісну документацію з трансфертного ціноутворення і підтвердження бенефіціарності отримувачів доходу. Ці документи – основа для міжнародних податкових звірок. Бізнесу варто оцінити ризики подвійного оподаткування. У разі потреби можна скористатися механізмами Ем Ей Пі, щоб узгодити позиції між податковими органами різних країн. Підприємствам потрібно бути готовими до запитів від Д П С. Наявність впорядкованих розрахунків і підтверджених документів – найкращий захист у системі міжнародного обміну. З третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року український бізнес вступив у нову епоху податкової прозорості. Підготуватися до неї означає не лише уникнути ризиків, а й підвищити репутацію компанії як надійного та відповідального партнера у глобальному середовищі. Відтепер бізнес, який має зв'язки із закордонними компаніями або активами, працює у середовищі більшої підзвітності. Автоматичний обмін даними дозволяє податковим органам швидше отримувати інформацію про рахунки, структуру власності та реальні фінансові потоки. Для українських підприємств це означає, що старі схеми оптимізації податків через офшори, прокладкові компанії або фіктивні борги втрачають ефективність. Податкова тепер має можливість отримати підтвердження з-за кордону без тривалих запитів чи перевірок. А отже, ризик донарахувань і штрафів суттєво зростає. Бізнесу необхідно забезпечити бездоганний порядок у податковій звітності і документально підтверджувати всі пільги та угоди. Прозорість фінансових операцій і якісна документація тепер не просто формальність, а ключовий елемент податкової безпеки. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. А ще завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб оформити передплату на бухгалтерську платформу номер один, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з монобізнесу, і якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.